У дві тисячі двадцять п'ятому році Пенсійний фонд України продовжує фінансування разової грошової виплати до Дня Незалежності України відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять дев'яносто шість «Деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, ветеранів війни та осіб, які працюють у спеціальних умовах». Розміри разової грошової виплати у дві тисячі двадцять п'ятому році затверджені постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят шість і складають від чотирьохсот п'ятдесяти до три тисячі ста гривень залежно від категорії одержувачів. До осіб, які мають право на грошову виплату, належать особи, які станом на двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року набули відповідного статусу, а саме особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей загиблих ветеранів війни, загиблих захисників та захисниць України, учасники війни та колишні в'язні місць примусового тримання, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога. Можна умовно виділити три категорії осіб, які мають право на отримання разової грошової виплати. По-перше, це особи, які є пенсіонерами. Цим особам нікуди не треба звертатися, оскільки фінансування грошової допомоги цій категорії здійснюватиметься через відділення поштового зв'язку або на поточні рахунки отримувачів грошової допомоги в уповноважених банках для виплати разом з пенсією загальною сумою шляхом включення допомоги до відомостей на виплату пенсії. Друга категорія – це особи, які не працюють і звертаються до пенсійного фонду самостійно. Такі особи подають заяву в довільній формі. У заяві необхідно зазначити реквізити банківського рахунку саме з переліку уповноважених банків, визначених Міністерством фінансів України, через які здійснюватиметься виплата пенсій, грошової допомоги, виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням та заробітної плати працівників бюджетних установ. Фінансування грошової допомоги зазначеній категорії проводитиметься за місцем їх проживання на поточні рахунки таких отримувачів в уповноважених банках. Отримувачі грошової допомоги, яким грошову допомогу не виплачено станом на перше жовтня, мають право звернутися із заявою щодо її виплати до територіального органу Пенсійного фонду України до першого листопада поточного року. І третя категорія – це особи, які працюють у військових частинах, інших відповідних установах і за яких до пенсійного фонду звертаються такі установи. Саме про останню категорію одержувачів сьогодні хочеться детальніше розповісти.
Інформація про осіб, які мають право на отримання разової грошової виплати до Дня Незалежності України і не перебувають на обліку в Пенсійному фонді України, подається Пенсійному фонду України до першого серпня поточного року суб'єктами, визначеними пунктом два постанови, зазначеної вище. А саме до таких установ роботодавців відносяться військові частини, центри комплектування і соціальної підтримки, виправна колонія, слідчий ізолятор, квартирно-експлуатаційні відділи, управління служби безпеки, відділ військової служби порятунку, служба спецзв'язку і захисту інформації, пожежно-рятувальний загін, аварійно-рятувальний загін, управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, управління Нацполіції, інші утворені відповідно до законів, військові формування, підприємства, установи, організації. У разі неможливості подання Пенсійному фонду України зазначеної інформації до першого серпня поточного року, таку інформацію можна буде, можна буде подати до першого жовтня поточного року. Головним управлінням Пенсійного фонду України в Чернівецькій області надіслано листи зазначеним установам області із формою заявки для звернення за отриманням разової грошової виплати до Дня Незалежності України. Заявку на грошову допомогу за визначеною формою зазначені установи подають до сервісних центрів органів Пенсійного фонду України або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Наголошуємо, щоб суб'єкти заповняли заявку, особливо звертали увагу на заповнення реквізитів з метою недопущення повернення платежів у зв'язку з некоректністю даних. Просимо перевіряти на відповідність реквізити ем еф о, коду ЄДРПОУ та номер рахунку за форматом ай бан. Ще раз особливу увагу хочеться звернути на те, що зазначеними установами формується заявка для отримання разової грошової виплати до Дня Незалежності України по особах, які не є пенсіонерами. Для отримувачів із числа військовослужбовців, поліцейських, осіб начальницького рядового складу органів внутрішніх справ, служби судової охорони, осіб начальницького рядового складу Державної кримінально-виконавчої служби, які проходять службу, крім пенсіонерів, грошова виплата до Дня Незалежності зараховується на небюджетні рахунки таких військових частин, установ, організацій за місцем їх служби. Грошова допомога не виплачується у випадку смерті отримувача грошової допомоги. Ну і на кінець хочеться сказати, що в разі виникнення питань просимо звертатися до головного управління за отриманням всіх необхідних роз'яснень.